Отож, давайте усі разом теплом своїм сердець та гучними оплесками засвітимо чарівні ліхтарики на головній красуні ялинці міста Хмельницького.
А допоможе нам у цьому чарівна кнопочка. Ось вона перед вами. Як тільки, друзі, ми усі разом голосно скажемо чарівні слова, Святий Миколай, Олександр Сергійович та наша красунька маленька, натиснуть вони всі разом на чарівну кнопочку, і наша красуня ялинка засяє святковими вогниками.
Так, ну що, готові, друзі? Так, тоді давайте розпочинати. Так, а ну давайте ще разочок, готові чи ні? Отож розпочинаємо. Всі разом.
10!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
1! Ось так ваші оплески! Ось така красуня в нас!
Друзі, гучніше, гучніше ваші оплески! Друзі, ми дякуємо усім, хто допоміг нам засвітити вогні на нашій ялинці. Дякуємо Олександру Сергійовичу та нашим гостям.
Дякую.
Вашими оплесками!
Оплески, оплеском Хмельницькому міському голові Симчишину Олександру Сергійовичу.
Спасибі вам за тепло ваших сердець, за ваші посмішки. І зараз настав час відкрити дверцята моєї затишної хатинки. Я запрошую чемних, слухняних, розумних, кмітливих до себе на гостину.
Ну що ж, дорогі друзі, вітаємо всіх вас, вітаємо і зичимо добра від душі. Нехай ваше серце співає, душа пише добрі вірші.
Хай в рідному нашому краї життя процвітає щодень. Здоров'я усім вам бажаєм та щастя й веселих пісень.
Хай в новому році здійсняться надії і мрії святі.
Хай сни вам щасливі насняться і радість буяє в житті.
І радість буяє в житті. Дорогі хмельничани, шановні гості нашого міста, до нас на свято завітали прекрасні гості з Закарпаття.
Шановні друзі, через декілька хвилин ми своєю щирою гостинністю будемо вітати на цій сцені гурт «Рокаш». Давайте поаплодуємо їм наперед.
Так, друзі, поки хлопці займають свої...
Тримай, щасливиця моя люба, і там крок, напиши листа Діду Мороза. Тримай, тримай, мій хороший. А ми як будемо туди допускати їх чи як? Давай. Тримай. А ти виходь. Хто отримав, вийдіть, дайте. Так, ви чекали зустрічі з Миколаєм?
Закарпаття, гурт «Рокад». Ми бажаємо вам всім сьогодні гарного настрою і гарно провести свій вечір.
А ви готувалися до зустрічі?
А саме цей гурт, саме цей настрій, який сьогодні панує біля центральної площі, біля центральної ялинки нашого
Ну добре, а ну давайте, хто мені що розкаже? Давай, повертайся так, щоб нас зняли ще.
У дворі під Новим роком мав народився Святий Миколай.
міста, буде незабутнім і далеко не розходимось. Світлі ялинки, гурт «Рокад» грати для вас.
Носик довгий, як морквинка. Ручки довгі, пелюстинки, вліз на гору, як на трон, розлякає всіх ворон.
Молодець. Спасибі. А як тебе звати?
Настя.
Настенька, ти в школу вже ходиш?
Так.
Який клас?
Перший Б.
Перший Б.
Тримай тобі солодкий подаруночок від Святого Миколая.
Так, де мама? Забирайте, маму, забирайте. Хто. Ага. Так, а ти як готувався до зустрічі?
Я?
Да. Вчився добре в школі?
Да.
А в яку ти школу ходиш?
Перший я?
Угу.
Я не поняв.
В яку школу ходиш? Не пам'ятаєш номер?
А?
В яку школу ходиш?
Я не знаю, але мій клас перший Б теж.
Перший Б теж. Ну давай, що ти діду чи Миколаю розкажеш?
Вона зелена і пухнаста, весела, радісна, срібляста.
Треба було краще підготуватися.
Сіє, віє, завиває снігом завірюха, а у зайчика хоч плать замерзають вуха. Він і валянки уджух, і вдягнув уджуха, а й цепки хоч плать виглядають вуха. І чого ти зажурився, чокота синички, ти б собі на вуха взяв теплі рукавички.
Молодець, тримай, як тебе звати?
Тримай тобі солодкий подаруночок.
Ангеліна.
Ангеліна, а ти сьогодні отримала подарунок? Що, під подушкою не було?
Да.
Отримав. Ну, бачиш?
А що тобі Святий Миколай положив?
А що ти приніс?
Мені приніс плаття, корону, конфети, лего і 50 гривень.
Ого. О, ти задоволена? Задоволена?
Да.
Молодець, молодець. Щасливого тобі нового року. Так і слухайся, вчися добре. А ну йди, моя люба. Повертайся, як тебе звати? Як?
Марія.
Давай, а ти що, ти хочеш розказати? Віршик?
Да, в мене є такий вірш «Гриці, Гриці до роботи».
Давай. Давай.
Грицю, Грицю, до роботи, в мене повні чоботи. Грицю, Грицю, буде ніженьки бити. Грицю, Грицю, молотити, я не дуже любити.
Люба й здорова, ти на здоровий. Вечір буде їсти, чекайте де.
Все?
Ось тобі солодкий подарунок.
Так, я бажаю тобі хороших свят, слухайся батьків, поважай старших і вчися добре.
А що ти отримала під подушечку?
Плаття, корону, 100 гривень і конфет.
О, бачиш, задоволена гостинцем?
Чемна була, так?
Да.
Задоволена? Ну от, чекай наступного року, ще кращого подарунка отримаєш.
Ілонка, біжи давай.
Ну, хто в нас є ще? О!
Або тут їх двоє.
Ой, давайте другу. Іди сюди, мій хороший, іди сюди, не це дівчина.
Це дівчинка. Я тут, Соня.
Я...
Бери подаруночок, кажи дякую.
На, гостинця на. На від Миколая гостинчика.
Та що ми тут з 3 часов, ми вже нічого не хочемо.
А ти підготувалася до зустрічі?
Дякую. Кажи дякую.
Давай, що ти мені розкажеш, заспіваєш?
Кажи Соня.
Вірш.
Давай.
Любий очі Миколай, ти все про мене знаєш.
Ви знаєте, ми, да, дійсно, ви завжди в кадрі, ми не можемо зняти нормальну фотографію.
З висоти небес спустись, серце лагідно торкнись, хай засвітиться любов'ю, принесе душі здоров'я. Буду чемна і слухняна, все робитиму старанно, хоча очі, як і ти, мир і радість всім нести.
Молодо знімали. Давай, як ти підготувалась до зустрічі з Миколаєм? Так собі. А що ти нічого не підготувала? А гостинця отримала від Миколая вранці? Що вранці? А що вже й забула, правда? Ну, що ти мені розкажеш? Давай, давай.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была.
І все, забула. О, треба готуватись краще. Да, наступного року приходь, тримай солодкий подарунок. І рости здоровий, щасливий. Ну що, давай, доця. А ти підготувалась до зустрічі? А ну як? Давай.
Землі снігами гай, де святий Миколай, коло нього на крилятах синьоокі янголята. Кожен двір в зимовий час, де святий Миколай. Не забувай про нас, святий
Микола. Да, бачу, янголятки про тебе розказали віршки про Миколая. Давай.
Ось тобі солодкий подаруночок від
Так. А ти в який клас ходиш?
Четвертий.
Четвертий, молодець, рости здоровий, щасливий.
Він був один, але з дуже багатої сім'ї. І колись він дізнався, що на околиці міста живе дівчина, яка не може вийти заміж тільки тому, що не має посагу. І він вирішив зарадити біді дівчини. Уночі він підкинув у вікно пакунок із необхідною сумою грошей їй у вікно.
Це історія Миколая.
Ясна річ, дівчина вирішила, що це втручання неземних сил. І містом поширилась чутка, що янгол спустився з неба і допоміг закоханим. Ще багато добрих справ зробив Миколай, але весь час ховався, не вказуючи свого імені. Але місто дивувалося все більше. Але люди дуже цікаві, тому й вистежили хлопця. Після того, як вони дізнались, хто насправді цей добродій, зробили його своїм єпископом.
От бачиш, така історія про Миколая.
Ой, дуже гарна історія, дякую.
Спасибі тобі за цікаву історію. Рости здоровий, щасливий.
Давай. Ви вчите, як ви звуть батьків? А вчитеся в школі?
Ми всі в четвертому.
В який ви клас ходите?
Це мої племянниці. А ти?
Третій, да. Добре. А ви сьогодні вранці отримали подарунки? Сподобались? А ви готувались до зустрічі з Миколаєм? Ну і як ви готувалися?
З Новим роком вас вітаю, щастя, добра, любові і щоб кожну хату.